Доброго дня всім. Виїхали ми нарешті на Дністро, тільки склад у нас вже міняється. І з кожним роком буде все частіше сімейні рибалки, бо підросли два отаких рибака ззаду сидять. І дружина. Теж рибачка. Получається, що ми вся родина рибаків. І тепер ми їдемо на льот в дощ. Думаємо, що буде все клювати, ловитися. Подивимося. Їдемо в Субіч. То його буде спускатися. І машина желательно якогось джипа. Щоб не те. На низьких я би не їхав. Хоча я сюди Місаном колись їжджав. Їдемо на Дністер. Ось такий спуск. Хто хоче їхати. Зараз спускається. Приїхали ми на Субіч, може, вода впала, можна під'їхати далеко-далеко ще по березі. Ми приїхали від людей, але тут їх і так нема. Дивіться, яка красота. Я навіть не вірив, що цього року Субіч замерзне. Зараз у нас є камера, є рибачка отака. Підводна камера, ехолот. Зараз будемо шукати, ходити рибку. О. О, є ще наша банда, дядя Коля з хлопцями. Як красиво, ну це просто. Я балдю від Дністра. Хоча б раз в рік треба на Дністер попадати. А ще й лід 10 сантиметрів, можна сміло бігати. Є, звісно, промоїнки такі, ну це в залівах, а так це воно, видно, від морозу лопало.
Погодка плюс 7 сьогодні. Повний штіль, вітру взагалі нема. І цілий день отак от пасмурно. Дай Бог, зараз щось надибаємо якусь рибку. Закормимося, будемо щось пробувати. Отакий у нас є девайс. Що він покаже, я не знаю. Ага, оце ми лежимо на дні вже.
Я що тут у нас?
А?
Мам.
Ті.
Я ж тобі кажу. Я дивився, як дівчата.
Ну. А що це за фігня?
Я дивився, як дівчата на коньках ліпашуть. То там було прочищено, і вони льод закакали. Вот.
Це риба вон, сазанчики чи що?
Ні, які сазанчики. Риби взагалі нема. Це на... Во на 5 метрах нема риби. Я камерою дивлюсь, ні?
Слухай, я отак розсвискаю собі капці, да, я так розумію? І льод такий розрізав.
Диви.
А чого я так слоями замерз?
Це бур так бурив.
Максим Майкл Джек.
В одно, бач? По кругу круче.
Угу.
Пусто, бач?
То що ти, вона ж не буде стояти дивитися на тебе, вона ж плаває.
Че льод простий?
А що воно наоборот Фішер пише?
Я не знаю.
Що це пищить?
Ехолот. Коротше, камера, я так поняв, що ми її користуватись не будемо. Як на мене, фігня повна.
Ну то там воно все ерунда.
Електробур во собі взяв з собою. Вся банда чекає, поки я знайду рибу. Ні, це ж прикольно. О, наша рибачка. Шукає окуня. Підсікай. Ну його поки нема. Риби поки нема. Поки всі ходимо, шукаємо. Хто на балансіри, хто на плотву, хто на окуня. Я дергаю на безмотилку. Ну щось рибки нема взагалі. Не тичочка. Фігурне катання, коли риба не клює. Один рибак вон вже сушить жопу, бачите? Зробив сальтуху на льду, так що треба бути дуже обережним. Дивіться, отут є така промойна. Оп, Тимурка перепригує. Її треба переступати. Все, а далі льот 20 сантиметрів. Знайшов старі закормлені лунки. Біля них пробурився, зараз ми закормимо на плотву. О, дивіться, глибина 6 метрів, а на 4 метрах рибка є. Треба кормити. Може це не рибка? Може це шуга?
Ну, показує риба. Тут є риба, народ. Зараз закормимо і будемо ловити. На 6 метрів. Тимур займається очисткою лунок, а ми займемося в очі.
Да.
Наша приспособа, як завжди. Я зварив пшено і взяв флагманівська зимня прикормка плотва називається. Для холодної води. Зараз в кожну луночку по дві цих. Отак.
А не по одній?
Не по одній, по дві.
Ну.
Зачепив. Давай, опускаєш на дно, потім я розкажу, що робити. Опускаєш на дно, щоб впало на дно. Впаде на дно зараз.
То по ній ніби тички йдуть.
Тички йдуть, да, це судак, сом. Все, впало. Відпускай, підтягни трошки. Підтягни, підтягни, підтягни. Ще, ну, не так, підтягни. Во, стоп. Все, десь пів метра. І різко дергай вверх, різко. Сильно. Щоб воно вилетіло. Все, скручуй.
А ну давай ще раз.
Все, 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 вже не треба. Скручуй. О. Поставили 4 удочки на закормлені луночки. Зараз підемо перекусимо і прийдемо, будемо ловити. Може вона підійде на кашу, та плотва чи рибець. Ой, як добре.
Можеш свої витягнути.
Хлопць, яєчки, бутербродики.
О.
Моя, ого, напухла гречана каша зі свининою. Сто пудов називається. А пахне як. <coughs> Так, всім смачного.
А як впав модно.
Так, один вже зараз йде спати. Цілу ніч не спав.
З тої сторони заглянь, з тої сторони заглянь.
Я тоже. Я півночі не спав.
Ну, ти теж, да.
Ну я нормально чухаюсь.
Ну, це ти будеш рибу зараз ловити. Тимур щось тягне. Тимур щось тягне. <gasps> Ти що? Ти що твориш, Тимур? Ого! Це що таке?
Плотва!
Ти як її витягнув? Красав!
Друга!
Ні, це... Да-да-да, забирай. Є? Другу.
Стайка прийшла.
Ви бачили цю плотву? Народ. Дивіться, яку Тимурка завалив плотву. Та ти що?
Що, що вона прийшла?
Оце плотва.
А, зацепилась.
Йоха.
Куда?
Сам витягнув.
Ну, вона отут дергає, як дура якась. І...
А ну підніми, покажи нам її.
А як її підняти?
Розмір покажи. Та це вообще. Ну трошки, ти ж настоящий рибак, поближче трошки. О, все. Ну, грам 400 плотвиць. Акуратно, акуратно, не спіши. По чуть-чуть, глибина велика. Не спіша. Давай, давай, виважуй, в лунку голову заводь. Давай. Ой, хорош, народ, дивіться, що... А тільки що на ту клювало, я тобі сказав.
А, може, це вона і є.
Ні, це вона, дивіться, ще одна. Все, народ, буремося, закармлюємо. Вже не зря рибалка, дивіться, які тарантели клюють.
Обалденно. Що є?
Ще! Та ви що?
Три. Ну, що, три.
Та. Тимурка, ти твориш чудеса. Все, вон туди.
Три, два.
Селедочка, це ж селедочка.
Ай.
Бачите, закормили лунки, лунки постояли і всі, що я хочу сказати, всі клюють на... От, вже три таких. Всі беруть на... Я отак в'яжу мармишечка. Мармишка, стопорок і клює десь, ставлю 20 сантиметрів від цього, клює. На верхній крючечок клює. Не на мармишку, на верхній крючок. Малий бігав, я втовк. Малий бігав, я втовк. Оп.
О, синій!
Ще плотва. Пішла плотва. Ой, це ради. Ви представляєте, які приїхали жодної покльовки. А за 5 минут 4 плотви.
Обалденно. Що з нею, пап?
Ну все, рибалочка удалася. По чуть-чуть. Зай, нам нужна твоя допомога, ми не справляємося. По чуть-чуть. Поняв?
О, це ще більше.
Давай, по чуть-чуть, заводь.
Дві зразу!
О, а, одна зійшла, дві зразу.
Дві зразу.
Одна зійшла, прикольно.
Є.
Тягни.
Ай, ні, а, ні, ні.
Зійшла? Давай, давай. Короче, я так поняв, що я вам буду тільки...
О, ти що?
Диви, диви, що робиться, йоханий. Треба тихесенько, ловимо і все. Треба якось дяді Колі сказати.
А як?
Іди витягнеш, алло.
Мама! А як?
Та ти відійди, тяни, все, підсікай. Тягни.
Є. Да? Щось є?
Тільки леску на цю удочку не кидай, в ту сторону забирай. Во, давай, давай. Тягни. Слухайте, я не встигаю, витягуй.
О, хорош. О, хорош, о, хорош.
Ой, хороша. Молодець.
О, хороше.
Коротше, щоб ви зрозуміли, який кльов, я не встигаю закидати їм удочки. Я одну закидаю, вони на другу витаскують. О, все, ложи.
Ух ти.
А якщо хочеш, можеш сам зняти. На тобі за це, Рафаелка.
О, спасибо.
Вам дати Рафаелку?
Ні.
Тимурка? Вона клює вже, Тимур. Тимур. Давай. Та що ти зразу на другий дивишся? Ти тяни ту, що тянеться. Улибнися, як рибак. <laughs> Дивіться, яка красота. Всі боялися їхати, а ми поїхали, і вона що виробляє. Опа, чик. Ходи сюди. І от хай мені хтось потім скаже, що ехолот безполезна тема, оцей зимовий. Я пройшов, обійшли ми три місця переїхав. Там попробував, нема риби, ніде не показало. В трьох місцях, верніше, оце третє місце. І під'їхав, опустив і зразу на 6,5 метрах показала рибу. Закормили, сіли, випили, перекусили, прийшли і понеслась.
І от. Можеш показати даш.
Випили чаю, випили.
Випили чаю, да. <laughs> Так от на всю Субіч, щоб ви зрозуміли, одна машинка стоїть, 4 чоловіка. Наша машина стоїть, 4 чоловіка, і там ще дядя Коля, наш коріш, за поворотом.
І там ще за поворот.
Пішов, пішов. Коротше, ви поняли, я цей лакей, обслуговуючий персонал.
Ну, Серега,
О!
Дивіться,
диви-ка.
Ребят!
рибчик.
Ребят, диви, ребят.
Ну, Тимур, ти взагалі сьогодні рекорди б'єш.
Йоп. Диви, бомба ракета на ребят.
Нормальний?
Рибчик, диви який. Це точно рибчик?
А ну покажи.
Зараз.
Це вирезуб, мабуть.
Чи це, щоб це вирезуб ще не був? Не можна, десь 15 тисяч штрафу.
А чого? Що вона така важна?
Угу.
Ну, красна ось книга.
Красна книга.
Що? Це вирезуб є.
Вирезуб.
Ну да. Ну, гребця морда дано, це вирезуб.
Да. Да, то вирезуба відпускай. Тимур витягнув, відпускай. В луночку. Поцілуй, скажи, вирости великий і позови сюди всю плотву.
Окей.
Леона. Серега таку витягнув.
А, дві клює. О, дві зразу.
І що, і стало все.
Три!
Три. Альон.
А, нема, все.
<laughs> Нема, все. <laughs> Бачите, що робить?
На подвісну бере.
Тож я, да, все на верхній крючок майже. Ну, вирезуб взяв на цей.
У мене нема. Глибше може крупніше бути, Серега.
Вау, у тебе тут куча риби.
О, а я тобі що казав? Бачиш?
Я ж кажу, глибше треба. Ой, які плотвяні клюють. Оп. Класичне підняття вверх. Покльовочка.
Вона маленька в тебе.
Ну як маленька? Чо маленька? Хіба це маленька плотва? Ну, таранька. Ні, та що Тимур, то ж новічкам везе. Він перший раз на Дністрі. Опача.
Там, коли піднімається така фігня?
І отак от клює постійно. Рибчик. Доки маленьке затища, розповім, нема затища, бачите? Тільки хотів сказати, що затища, воно вже і тут бере. Не дасть. Тільки хотів розповісти, а плотва гарна сьогодні. Плотва, це все, рибчик підійшов. Плотва відійшла, підійшов рибчик. Не дасть мені розповісти про як сьогодні ловля происходить. Закормили, об'їздили три точки в Субічі, ніде взагалі нічого. Ну я там довго не стояв, я пробігся ехолотом, пробив, риби нема. Це зупинились тут, відійшов на 6,5 метрах, ехолотом показала рибу. І показала в нижніх слоях і в верхніх слоях. Це зрозуміло, що це біла риба, якщо зразу закормили, бо шукали окуня. Закормили і буквально через 15 хвилин почалася заруба. І оце зараз тільки десь біля часу воно трохи прекратилося, плотва перестала, почав рибчик клювати, рибець. Все з 6,5 метрів до 8. Оп. Оп-оп-оп. Оп-оп. Все. Ну хоч дає передохнути, бо до цього взагалі дві вудки не встигав закинути. Бачите, рибець пішов. І хороший рибчик такий. Починає розпогоджуватись сонечко якесь вон на горизонті пробивається, оці скали. Субіч — це саме моє улюблене місце. І взимку, і влітку. Наскільки гарно тут, там під скали можна піти, ну там дядя Коля ходив, то клюють одні бички маленькі. Як п'яточкін. Ой, ой, ой.
Це велика риба.
Що? Що?
Де? Це воно так клювало, да?
Ми ж тебе нагодували салом, мало, да? Ще хоч?
Та він бутери з'їв, яйця.
Ти ж бутери з'їв, яйця, все, каші можу дати ще.
Ковбаску, все.
Оце поки саме велике, що Тимур зломив.
І сама перша.
І саме перше, да. Ну, сама твоя крупна плотва, мабуть, в житті.
Ні, я...
Ні? Як? Розкажи по ощущениям, як тягнути було.
Ну, тяжко чуть-чуть. Ну, вона спочатку, коли тягнув, ні, а от коли...
Чуть-чуть. Під кінець дала вже.
Да, вот так от щука діє з рибками.
Сьогодні вже поїхала.
Діє з рибками. О, дивіться, який хижак її хапав. Чик з цієї сторони і з цієї. Ого, дивіться, зразу рибчика витягнув. Тут що йде? Щось тяжке, да? Ого, що це?
Ух ти!
Опа, дуплети. Даже дуплетами валимо.
А в мене ще один дуплет був, зійшов.
Вітаємо з дуплетом. Дивіться, ще один вирезуб. От щоб ви бачили, які вирезуби. Вон клює, і ми зразу його випускаємо. Акуратненько.
Пішов.
Пішов. Вирезубів
О-о-о!
брати не заборонено. Дуже великий штраф. У вас була така рибалка, що надоїдало клювати? Ловити?
Надоїдало слово.
От реально, зараз така рибалка, що клює на все. Буде таранічка. О, розмір плотви.
Його саме велике. Я ну тож.
Таких відпускаємо.
Ще в нас. О, ще тут.
А? Та тут ви трошки дайте мені перепочити, в мене вже спина болить.
Зато тепло.
Тепло вже аж мокро.
Ух ти.
О, ну дивіться, ну плотва шикардос. Таранічка. А маленьку рибу що ми робимо, Тимурка?
Відпускай.
Відпускаємо, щоб росла велика.
Давай. Ай, смереко!
Як кайфово і видно, як вона блистить ще за ого, дивіться, о, який кабанчик, ну. Прикольно. Лить великий. А ну тягни.
Два.
О, дуплет.
Три.
А що, на один крючок чи що?
<laughs> І Тимур дуплетом. Ні, там верхній, ні, там верхній і нижній.
Да, на один.
Всі стоять з плотвою. О, дивіться, якого завалив окуня. Та ти що? Це я на що він клюнув?
На мотилі.
На мармишку, диви. Красава. Ну, дійсно, рибалка. Вже сижу раді дружини і дітей. Один малий вже в машині сидить, вже устав ловити. Пристав. А я вже ловлю тільки раді, бо вже, ну, дійсно, цілий день клює. Щоб ви зрозуміли, цілий день. Як почало з 10, 11 такої, бачите, витворяє. О, це взагалі щось солідне. Щось хороше. Нічого собі. Ай, щоб не зійшло тільки.
Ну так не видно.
Щоб тільки не зійшло. Оп. А, це за хребта. За хребта, тому показалося, що здоровий.
Що це за фанер?
За хребти ловлю.
Угу.
Без мотилочку. І погнали тут.
Не пікай.
У морі солодких мрій.
Ільчика зразу клювака.
Дивися, каже, я не ввечері такої цілою, що зараз хоч піде велику, велику велику.
Дивіться, які гарні рибчики. Оп.
Клює.
Давай ці дві твої, ці дві мої.
Плотва десь відійшла, один рибець клює. Ах ти зараза. Так гарно.
І давай до 5 риб.
В смислі?
Ну, хто побідить більше 5.
Давай отак, хто зловить, той друг другу щелбана дає.
Та ти диви, не можу засікти щось.
Давай папі щелбани давай.
Щось мале. Да, давайте бити всі мене.
Хто більше папі
Я.
Диви.
щелбанів надає? Подзатильник.
А зараз я йому дам.
Щось міленьке, бо крупний би зразу бах.
Ой-ой-ой! Па. Зараз ще бан тобі пропишу. Я рибку зловив. А!
Наставляй.
О! Видрочив. О, кайф з глибини тягнути.
Тимур, мий руки, будь ласка.
Рибку зірвав.
І витирай рушничок.
Ой, який зачетний. На бананчик. А він вже і без мотиля клює. Це ж я його без мотиля ловлю.
Вже без губи.
На стоячка не хоче.
Ма,
Слабенька, дивіться. Банан чорний. А, зійшла.
до 5 цих.
Зійшов на чорний бананчик.
Папина риба вона забирає.
Ну, зараза. Знаєте, інколи мотиля вже перестає хотіти. Ага. Не зійшло.
Коли стоїш на ногах, то аж горячо в них тіло.
Ну це рибець клює такий хороший. На безмотилочку.
Дивися, каже, я не ввечері такої цілою, що зараз хоч піде велику, велику велику.
Дивіться, які гарні рибчики. Так. Ну, ти дуже різко вверх піднімаєш. Давай я раз покажу. Ні, так не буде. Диви, раз покажу. Диви, як проводку робити, добре? Отак. Знайшов дно в одно. І підняв, і отак от.
Ага.
Дивись, дивись, дивись. Оп, бачив?
А його там куча?
Ну, не куча, але я вмію просто ловити на безмотилках. А щоб вчитись, треба вчитись.
Ні, риби.
О, вон диви, біла машина.
Маленьких випускаємо.
Біла машина.
Маленьких
Та ні, воно.
Главное амплитуду создать четенькую таку. О, за хорошу службу. Цукерочки, рафаелочки. Ам. Щось обережно, зай, блін. А, ні-ні-ні. Обережно, обережно, обережно. Що це так? Гасає кругами. А, це такий рибчик крупненький. Гарний. Такий. Ну, рибці залікові.
Якби я в цій кофті була в мороз, я б ній, ну, вона холодна. Вона лижна, в ній треба руку.
Оп. Хороший.
Що ти говориш, я не побачила?
Ще виманили. Зараз от почався вітер. О, це взагалі щось гарне. Головне, щоб не зійшло. Ого, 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 ого. Диви яке. Що це таке?
Підлящ.
Який це підлящ?
Підлящ. А, рибець.
О, хо-хо-хо! Диви, який красава.
Я його вже зроздив.
Давай.
Як правильно? Так?
Да. Так, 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 так. І ті, типа, однакові робіть ці движення, щоб і піднімай, да. Дуже швидко піднімаєш, медленніше.
Угу.
О, медленно, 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 вот так. І так, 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 так. О, вот так.
Куда?
Ну, кивок.
Ну да.
Ну да. Вот ти дергаєш, він наклоняє, ти маєш підсікти.
Не, воно вообще не дергає. Я ж чувствую.
Ага. А ну дай я попробую.
Ай, чувствую. А ну, почекай, що таке? Це ерунда.
Бач, не трусяться у вас руки так, як треба.
Ну.
Не пройшли ви школу житті, диви.
Правда.
О, чего?
Що таке?
Оп. Бач. Тут діло.
Думав, що так клює.
Все, рибчик пішов ввечері. Прикольно. Ввечері перестало ловитись на стоячка, пішло на нигалку. І плотва зовсім, не одної плотви, тільки рибець. А зараза.
А це сови, Тимур.
Це сови вже проснулися, вже сови проснулись, пора додому, є така поговорка.
Да.
Коли придумав?
Тільки що. О, ну рибця тягнути, навіть невеликого, але він сопротивляється на тоненьку лесочку. Це море удовольствия. Вот так.
Я думаю,
Результати нашого лова. Результатик. Оп. 8 кілограм рівно. 8 кіл. І ще, мабуть, кіла 2 випустили мілкої. Так ми один раз в цьому році я виїхав з родиною на лід в село Субіч і попали на такий кльов, що в мене такого кльову давно вже не було. Клювало на все. Все і на все, крім окуня. І то одного крупного окуня зловили. Бажаю всім побувати на таких рибалках, на таких красотах. Дивіться, о, це ж просто дух заворажує, нікого нема. Га-га-гай! Одні сови відповідають. До нових зустрічей. Дивіться відео на каналі Кльовий ТВ. Лайки, підписки. Далі будуть ще рибалки.